Для зручності та комфорту мешканців громади з жовтня у ЦНАПі Івано-Франківська з'являться нові послуги. Зокрема, йдеться про державну реєстрацію народження, шлюбу та смерті. Наразі, каже директор департаменту адмінпослуг Богдан Питель, їхні працівники проходять відповідне навчання. І вже незабаром люди зможуть оформити необхідні їм документи всього за один візит і без зайвої паперової тяганини.
Працівники мають бланкову продукцію, видруковують свідоцтво при людині, ставлять гербову печатку і вже в подальшому оформляють супутні послуги. Наприклад, в цьому плані ми плануємо щодо сфери державної реєстрації шлюбу, щоб пара, яка буде оформляти шлюб у ЦНАПі, щоб, наприклад, в центральному офісі ЦНАПу, щоб була можливість оформити зразу паспорт громадянина України у формі ID-картки, закордонний паспорт, ну і також змінити посвідчення водія.
Видаватимуть у ЦНАПі витяг про відсутність судимості. Також тут реєструватимуть транспортні засоби, які були у користуванні. У послугу входитиме видача номерного знаку та свідоцтва про реєстрацію. А вже з листопада у центрі запустять ще одну послугу. Вона передбачена для учасників бойових дій, їхніх родин та волонтерів.
Ми зараз налагоджуємо співпрацю з Міністерством у справах ветеранів. Відповідно, ми плануємо, що для захисників і захисниць України, які не отримали посвідчення учасника бойових дій з 2014 по 2018 рік і були в складі добровольчих батальйонів, вони зможуть оформити посвідчення учасника бойових дій і інші послуги, які стосуються, виконавцем яких є Міністерство у справах ветеранів. Тобто, по нашій концепції людина звертатиметься до нас, ми готуватимемо пакет документів, направлятимемо їх напряму у Київ в Міністерство у справах ветеранів і вже відповідно отримуватимемо повернення саме посвідчення і видаватимемо його військовослужбовцю.
Загалом у ЦНАПі надають 412 послуг. Скористатися ними можна у головному офісі та територіальних підрозділах. Вони є у всіх селах Івано-Франківської громади. Люся Грипик, Віталій Магалатій, телеканал 402.